Київська область, позаду мене палає е, промислове підприємство, яке зазнало удару нічного з боку Російської Федерації. Зараз на місці працюють рятувальники, які ліквідовують е, цю велику пожежу. Стовп диму видно за багато кілометрів від епіцентру. Е, На місці працюють рятувальники з багатьох населених пунктів Київської області. Також залучений пожежний потяг та е, пожежні роботи. Цю велику пожежу, стовп диму видно за багато кілометрів від Київська область. Палає одне з підприємств. Працюють рятувальники з багатьох населених пунктів Київської області. Також залучений пожежний потяг.